У Кіровограді вручили обласну літературну премію імені Євгена Маланюка. Нагороду започаткували тринадцять років тому і відтоді її щорічно отримують кращі поети, письменники та літературознавці Кіровоградщини. Вручають премію в день народження поета другого лютого. Цьогоріч дипломи та почесні відзнаки отримали кіровоградська поетеса Антоніна Царук. Її збірка віршів «Мовчання бруньки» стала кращою в номінації «Поезія». У прозі перемогу здобув Анатолій Кримський за свою книгу «Обрубані рамена». На врученні премії його не було. Кращим літературознавцем визнали Оксану Гольник за дослідження «Міф у художньому слові» Євгена Маланюка.
Мовчання бруньки. Поезія для, для душі, для різного віку. Ну, говорять, що це доросла, тому що в мене перед тим були всі дитячі книги, а це поезія для всіх, тому що там є і громадянська лірика, і пейзажна, і інтимна, і патріотична, і філософська.
Це все-таки відзнака дуже серйозна, така це означає, що твою роботу помітили, її відзначили, і ще можеш сподіватися ще на більшу відзнаку. Для науковця це дуже важливо, не тільки для поета і письменника, тому що це читають для душі, а для науковця це особливо важливо, тому що е, ти доносиш якісь раціональні істини, намагаєшся осмислити творчість письменника, включити його в загалом всеукраїнський і світовий процес.